Вітаю, друзі! Давно не бачилися. Мене звати Роман Порій, і я вирішив повернутися в студію з новою програмою, яку я називаю «Пазли». Будемо збирати пазли нового світобачення. І сьогодні я підготував доволі цікавий серйозний матеріал, і ми зараз його будемо озвучувати. Дякую за увагу, наберіться терпіння, текст буде довгий. Глобальна діджиталізація вплинула і продовжує впливати на зміну структури продуктивних сил у світі, суттєво змінює грошові потоки та негативно впливає на керованість державами і суспільствами. Звідси випливає висновок. Наявна соціально-економічна формація себе вичерпала і потребує організованого переходу на новий соціально-економічний устрій. Сама діджиталізація, як і гроші, не змінюють суті держав, їхніх суспільств, а ведуть до посилення їхньої характерних ознак і головних відмінностей. Щоб осмислити головні суспільно-політичні тренди, породжені діджиталізацією, варто визначитися з дефініціями. Тобто розширити категоріально-понятійний апарат відповідними поняттями. Таким чином, глобальна діджиталізація призводить до трансформації економіки, економічного відтворення, грошово-кредитної, банківської та фінансової сфер, що вимагає радикальних змін в системі оподаткування і соціального забезпечення, тобто існуючої парадигми розподілу суспільних благ. А тому логічним є називати новий суспільний лад діджиталізмом. В сучасному світі домінують дві системи, дві моделі організації суспільного життя. Ліберально-демократична, тобто капіталістична, і соціалістично-тоталітарна, тобто авторитарна. Очевидно, що уряди авторитарних країн використовують цифрові технології для посилення своєї влади. Тобто суспільствам демократичних країн потрібно використати діджиталізацію для посилення контролю над діяльністю власних органів управління на різних рівнях ієрархії з метою захисту своїх прав і свобод від узурпації влади окремими особистостями чи групами осіб. Для кращого розуміння та керування процесами необхідно внести ясність у детермінацію двох різновидів глобального діджиталізму.
Кібералізм – це назва нового суспільного ладу тоталітарних суспільств. Серед лідерів можна виокремити КНР – Китайську Народну Республіку. В основі китайського кібералізму лежить цифрова програма типу CBDC. 100% цифрові гроші, цифровий юань, прагнення влади до тотального контролю над думками і поведінкою громадян, демографічний контроль, тобто цифровий гулаг, а також контроль зайнятості і оподаткування, а це податковий зашморг в системі розподілу суспільних благ. Соцзахист, акцент робиться на безумовний базовий дохід ББД як патерналістсько-соціалістичний спосіб розподілу суспільних благ та інші ознаки притаманні маоїстській ідеології згори вниз. Цифровізм – це новий суспільний лад, що базується на ліберальних ідеях капіталізму, це свобода підприємництва, демократії, народовладдя, соціальній справедливості. В основі українського цифровізму закладаємо єдину цифрову фіскально-обліково-платіжну систему, 100% цифрову національну валюту, електронну гривню, інститути і заходи, які ліквідують основи корупції, бідності, нестачі фінансових активів, підвищать рівень ефективності економіки, що дозволить впровадити безумовний рентний дохід як капіталістичну норму розподілу суспільних благ замість безумовного базового доходу як подачку народові від влади, і що є приниження гідності ефективної частини населення, такої, що бере участь у відтворенні і розвитку національної соціально-економічної системи. Це один з інструментів ліквідації бідності та інноваційний підхід до підвищення рівня ліквідності української економіки. Своєрідна система дотації економіки знизу вверх. Цифровізм – це прозорість, рівність, економічна ефективність та демократичний контроль де-факто. Український цифровізм – вагома частина української національної ідеї, інструмент досягнення незалежності, свободи, заможності і щастя, а одночасно і український внесок в розвиток цивілізації. Це новий спосіб створення і розподілу суспільних благ. Український цифровізм – політична компонента біонічної моделі нової соціально-економічної формації суспільного ладу, що призводить до зміни парадигми економічного мислення, матеріального забезпечення концепції ООН і про сталий розвиток, і, як наслідок, зростання рівня життя і якості українського народу. В діджиталізмі можливі дві форми керування – або пряма демократія, або кібертиранія.
Причому в обох випадках інструменти аналогічні. Все максимально прозоро і відкрито. Тобто йдеться про можливість моніторингу в режимі реального часу: або народ наглядає за владою, або влада за народом. При цьому сам нагляд є постійним і безперервним. У процесі переходу відбуватиметься і світоглядна трансформація. І перше, хоча вважаємо, що сама ООН потребує ліквідації і створення принципово іншої наддержавної інституції у межах формування нового світового порядку, трансформація людини, перегляд цінностей, можливостей, інструментів досягнення персональних цілей і задоволення власних амбіцій. В процесі переходу розкриваються істотні можливості для мультипредметної співпраці між філософами, психологами, педагогами, політиками, економістами тощо. Щастя, орієнтованість політики і політиків – реальна перспектива. В цьому контексті або народ тотально контролює владу, що передбачає пряма демократія, або держава садить народ на ланцюг, що призводить до кібертиранії. Наступне, кілька слів про Китай. Поточне керівництво Сі Цзіньпіня потрібно розглядати як маоїстське. Сі Цзіньпін навіть не приховує і стверджує, що їхня поточна ідеологія – це конфуціанство в поєднанні з марксизмом. Хоча насправді це маоїзм, азійський варіант марксизму. Китайці добре усвідомлюють, що суспільство розвивається при одночасній зміні соціально-економічної системи. Також вони добре розуміють, що капіталізм не остання соціально-економічна формація, і їхнє суспільство здатне конкурувати і навіть випереджати капіталізм. Фактично в Китайській Народній Республіці був державний капіталізм, а на сучасному етапі спостерігається перехід до умовного кібералізму. Китайці розглядають світ як війну всіх проти всіх. Це чистий маоїзм. Мао казав про Китай як про мудру мавпу, яка сидить на дереві і дивиться, як б'ються тигр з левом. Сі, вихований на маоїстських ідеях, чудово розуміє, що історія людей – це боротьба і конкуренція. В минулому капіталістичні країни Європи перемогли феодальні країни, тому що мали більш прогресивні знання, технології і виробництва. А це зброя, армія, управління. Нове витісняє старе. Дотепер у світі домінували Сполучені Штати Америки, але тепер капіталізм виснажився, він відстає. Китай отримав суттєву перевагу, тому що Китай є єдиною країною, яка першою переходить на нову соціально-економічну формацію в формі кібералізації.
Кібертиранія або кібералізм. Це дуже зручна форма тому, що такою країною легше керувати. Замість тебе керують кібертехнології. І тут дуже легко віддавати будь-які команди, тому що за виконанням слідкують ті ж самі кібертехнології. Передова і надзвичайно зручна система управління. А тому Китай тепер претендує на глобальне домінування, навіть попри вагому кризу заборгованості та істотні проблеми з економікою. Китайська стратегема стверджує, якщо можеш забрати все, то забирай. Бо якщо залишиться якийсь недобитий шматок, то звідси вийде сила, яка тебе знищить. На сьогодні Китай майже забрав Африку і домінує в Латинській Америці. Що позитивного в китайському авторитаризмі? Вирішив певний Сі не продавати деталі до дронів раз і жодної деталі. Постановили, що ніякої криптовалюти, окрім юаня, і всі криптоферми щезли. Лідер нації не зважає на тимчасові збитки і процес пішов, а в капіталізмі і при демократії таке є неможливим, і це гальмує процес і одночасно послаблює конкурентоздатність. В Китаї ж швидкість прийняття рішень буде лише зростати. Технології у поєднанні з ідеологією дають такі можливості для розвитку, що капіталізму не наздогнати кібералізм. Що негативного в китайському авторитаризмі? Якщо лідер нації приймає хибне рішення, то помилка матиме катастрофічні наслідки для всієї країни. Приклад – експеримент з кустарним сталеварінням або боротьба з горобцями за часів Великого Мао. Волюнтаристські фінансово-інвестиційні рішення останнього десятиліття теж даються взнаки. В західних країнах капіталістичні продуктивні сили, виробничі відносини, тобто система економічного відтворення, вироблення і розподілу, присвоєння суспільних благ залишаються старими. 70 років США домінували, а зараз ми втрачаємо позиції, сказав Джо Байден. Моє питання риторичне Байдену. Що ти зможеш змінити, якщо ти правди не знаєш або не хочеш бачити, а можливо боїшся її сказати, якщо вже ти її знаєш? Капіталізм завис у пастці власної ідеології і традицій, але західному суспільству потрібно неодмінно щось змінювати. Україні теж варто задуматися і почати активно діяти на випередження, а не брати до уваги, хто де це вже зробив чи робить.
В СССР фактично також був державний капіталізм, як і в Китаї. Тиранія призвела до краху Радянського Союзу, проте залишилась в Російській Федерації, яка теж активно переходить до кібералізму. Яким чином можна перемогти як Російську Федерацію, так і Китай? Лише одним способом. Визнати перевагу і прогрес Китаю в діджиталізації і почати контрольований перехід на новий соціально-економічний устрій – цифровізм. Це для України і диджиталізм для всього світу у формі прямої демократії, ліберальної економіки і нового способу розподілу суспільних благ через безумовний рентний дохід, а це вже про сталий розвиток і новий світовий порядок. Свобода і демократія завжди перемагає. Висновок. Ми повинні будувати цифрову систему управління, що поєднує в собі елементи як представницької, так і прямої демократії, щоб не скотитися до цифрової тиранії. Висновок. Ми повинні будувати цифрову систему управління, що поєднує в собі елементи як представницької, так і прямої демократії, щоб не скотитися до цифрової тиранії. Сильна сторона демократії – якісне прийняття і виконання рішень, про те, що до швидкості прийняття і виконання тиранія завжди буде на крок попереду. І постскриптум. Люди бояться CBDC, цифрових грошей, тотального контролю, втрати приватності, а тому нам слід розвивати український цифровізм на випередження і на противагу китайсько-російському кібералізмові. Все в наших руках. Нам не зупинити діджиталізацію і диджиталізм, але ми можемо взяти ці процеси під свій контроль. Або ми потрапимо під контроль тоталітарних режимів, озброєних цифровими технологіями і штучним інтелектом. Третє. Доктринальна концепція соціально-економічного розвитку України – спасіння потопаючого справа рук самого потопаючого. А тому маємо самостійно давати собі раду. Україна має талановитий народ, родючі землі, багаті надра. Маємо велику територію, вигідне географічне положення та відносно низьку чисельність населення. А тому при плануванні стратегії розвитку необхідно враховувати ці фактори, світові виклики та політичні реалії, а також прагнення народу до незалежності, свободи, заможності і щастя. Ідеологія цифровізму, україноцентризму і національного патріотизму має стати фундаментом соціально-економічної Доктрини розвитку України та національної ідеї. Розпочати необхідно з організації суспільного діалогу науки і практики, щоб досягнути суспільної домовленості креативного класу науковців, суб'єктів реального сектору економіки та військових щодо правил гри у воюючій і поствоєнній Україні. Український бізнес, люди справи реально володіють засобами виробництва, грішми і можливостями впливу на владу. Стан економіки України катастрофічний. Підприємці і промисловці для виживання мають консолідувати всі зусилля і ресурси для вирішення екзистенційних проблем власного бізнесу, приватних компаній і суспільства загалом. Наша пропозиція для бізнесу – радикальна податкова реформа, радикальна пенсійна реформа, радикальна грошова кредитно-банківська реформа, широка кооперація суспільства у фінансовій та банківській сферах. Мова про єдину цифрову фіскально-облікову платіжну систему, як велику національну кредитну спілку. В рамках зміни системи розподілу суспільних благ і впровадження в цій системі елементів реальної прямої демократії впровадити безумовний рентний дохід. Цемент нації – суспільне володіння і контроль над єдиною цифровою фіскально-обліковою платіжною системою, над надрами, землями, територіями і угіддями. Це має консолідувати націю і забезпечити основи для виживання і розвитку економіки та процвітання України. Українська альтернатива плану Маршалла – це поєднання єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи з системою безумовного рентного доходу. Єдина цифрова потрібна для консолідації всієї грошової маси в одному банку, що забезпечить економіку ліквідністю, тобто грішми і дешевими довготривалими кредитами, а безумовний рентний дохід забезпечить національного товаровиробника платоспроможними клієнтами. Мова про платоспроможність населення як основа розвитку продуктивних сил. Що означає сміти бути великим? Це означає, що ми маємо брати приклад з Ізраїлю і Туреччини і твердо та послідовно вирішувати свої проблеми, не звертаючи увагу на думку колективного Заходу чи Сходу. Україна не повинна програти. Так заявив колективний захист, і це оголосив президент США Джо Байден. Програш України від Російської Федерації буде програшем Штатів, Байдена, його партії, НАТО, Європейського Союзу та окремих лідерів європейських країн. Напередодні виборів там загалом програш нікому не потрібен. Але й у швидкій тотальній поразці Російської Федерації теж уряди Заходу не зацікавлені. Ця війна консолідувала Захід, НАТО дала поштовх розвитку військово-промисловим комплексам у багатьох країнах. Відтак, допоки триває війна, маємо нахабно реалізовувати все, що можна. Ми повинні проводити радикальні реформи, не чекаючи закінчення війни і не дивлячись на реакцію світу. Мілітаризація суспільної свідомості, армія, мова, віра, мілітаризація економіки. Економіка працює на армію, армія працює на економіку, в тому числі. Широке залучення українського приватного бізнесу і його виробнича кооперація з бізнесом країн НАТО. Бачення себе і країни в майбутньому, самостійність, незалежність, свобода підприємництва. За нас помирати не буде ніхто, крім нас. Військова допомога – це реально гарантія безпеки нісенітниця. Лише вступ у НАТО – реальна гарантія безпеки. Світ істотно зменшує споживання викопних вуглеводів, а тому українцям варто швидше видобувати і продавати їх. Зокрема, розробляти родовища сланцевого газу як для себе, так і на експорт. Реорганізація управління державними і комунальними підприємствами – це перехід на концесії, послуги управлінських компаній. Вагому частку державного бюджету і бюджетів громад складатиме податок на трансакції, тобто на споживання, державні, регіональні, територіальні інфраструктурні проекти. Головне завдання уряду і органів місцевого самоврядування – це розвиток інфраструктури у широкому розумінні цього терміну. З метою забезпечення політичної та економічної незалежності українці повинні повернути собі історично перевірену успішну соціальну структуру суспільства, образно кажучи, союз філософів, козаків і гречкосіїв. З метою консолідації західного світу в справі демілітаризації та денацифікації Російської Федерації Україна повинна запропонувати наступне. Після розпаду Російської Федерації державні підприємства, інфраструктура, газова та нафтопереробні системи Російської Федерації мають перейти під управління новостворених міжнародних корпорацій. Вагому частку має отримати й Україна у формі належних їй репарацій. В межах продовження децентралізації фінансування освіти, медицини і гуманітарних програм має бути перенесено в тергромади. Головний лозунг цифровізму – кожен має право на заможне, щасливе і навіть вічне життя, але за власний рахунок. Необхідно переглянути закон про громадянство.
Альтернативою Євросоюзу може бути Балто-Чорноморський військово-політичний економічний союз. Англія вже пропонувала і готова долучитися до України і Польщі в цьому проєкті. А зараз виникає ще новий проєкт під назвою Антанта. При підтримці Сполучених Штатів Америки ці проекти мають реальну перспективу, а самі розмови про це можуть стимулювати Євросоюз до більш рішучих дій. Необхідно усвідомити, що Заходу потрібна Російська Федерація для консолідації країн Європи і Північної Америки довкола США і економічних інтересів. Захід планує вирішити питання економічної постковідної кризи завдяки війні в Україні. Мілітаризація, виробництво зброї, плюс утилізація військових запасів, плюс випробування нової і безкоштовна реклама. Підсумовуючи, зазначимо перші кроки. Формування економіки на принципах «Індустрія 5.0 УА», заміна Російської Федерації на всіх можливих ринках, інвестування в енергогенерацію і торгівлю енергією, гідрогенерація, водонакопичення, зрошування, водовідведення, розвиток індустрій, необхідних для відбудови держави після війни, розвиток інфраструктури, інтернет 5G, електрика, газ, дороги, вода, каналізація і їх очищення, сміттєпереробка і локальна енергетика, виробництво озброєння, боєприпасів, безпілотних літальних апаратів, всього, що виявилося ефективним під час війни. Аграрний сектор, технологічне переоснащення сектору з одночасним зменшенням його частки у ВВП до 2-3% максимум. Звільнення аграріїв від податку на прибуток і ПДВ, впровадження податку на використання землі, розвиток аграрних бірж, відмова від будь-яких дотацій, захоплення ринків Російської Федерації, 100% безготівкові розрахунки через єдину цифрову фіскально-облікову платіжну систему. Податок на транзакції – головне джерело поповнення бюджету громад. Пріоритети мають великі аграрні холдинги, причому повинна бути забезпечена повна відмова від державних дотацій для них. Податок на використання землі як основа безумовного рентного доходу, яка має йти на підтримку малого фермерства. Всі відомі нам соціально-економічні доктрини України мають один спільний суттєвий недолік. Вони не вказують ні способу фінансування своїх пропозицій, ні джерела фінансування. Також вони ігнорують домінуючу роль грошей і фінансової системи в державі.
Оскільки для реалізації будь-якого проекту потрібні гроші, то й починати розбудову новітньої України потрібно з фундаментальної реформи грошово-кредитно-банківської та податкової системи та системи розподілу суспільних благ. Це основи контрольованого переходу на новий соціально-економічний устрій. Очевидно, що паралельно маємо реорганізувати систему судочинства, прокуратури, освіти, медицини на фундаменті нових принципів територіального самоуправління. Це основи контрольованого переходу на новий соціально-економічний устрій. Очевидно, що паралельно маємо реорганізувати систему судочинства, прокуратури, освіти, медицини на фундаменті нових принципів територіального самоуправління тощо.